Та й на дитячу історію. Всі? Чи ще хтось є? Ну, хто надумає, то може під'єднатися. Я рада вас бачити всіх. Ви любите дитячі історії? Любите. Я хотіла вас запитати, у вас є друзі?
Да.
Є? А у вас друзі є? Є. І в тебе є друзі? Добре. А хто такий друг? Хто це?
Е, та людина, з якою ми дружимо.
Так. А що це значить дружити з людиною? Якщо це друг, то що значить, що ти робиш з другом?
Граємося.
Граєтеся ще? Гуляєте, розмовляєте, ділитеся бідами своїми. Правда? І радощами теж. Коли радість, тоді вдвох скачете, правда? А коли біда, тоді що? Плачете, напевно, так? Сумуєте. Я сьогодні вам розкажу історію теж про друзів. Про друзів Даниїла. А ви знаєте, скільки в нього було друзів у Біблії названо? Скільки було друзів у Даниїла у Біблії? Божого чоловіка. Ну, добре, ми потім подивимося, на цьому напише нам вірш з Біблії пізніше. Отже, сталася така ситуація. Три, молодець, супер! Ти умнічка. І от сталася така ситуація. Цареві Вавилонському, який захопив Даниїла і його друзів у Вавилон, приснився сон. І він хотів, щоб цей сон йому розказали і пояснили. Ну ніхто не міг із мудреців розказати. Так як Даниїл і його друзі належали до числа мудреців, цар видає указ всіх мудреців четвертувати, будинки їх розвалити, в общем, зробити їм смерть. І почали тих мудреців убивати, дійшла очередь до Даниїла, і Даниїл запитався, каже, що, чого таке, що сталося? Він каже, такий указ царя. Ви знаєте, що цікаво? Даниїл попросив, дай мені що? Ви цю історію знаєте, дай мені час, попросив у царя, каже до цього начальника, попросив царя, хай він дасть мені час, і ми, я йому розкажу і сон, і значення. І ви знаєте, що цікаво? Що він робить? Це записано в другій книзі Даниїла, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Ви вмієте читати? Ми прочитаємо, як називалися друзі і що він почав робити. Даниїла, друга глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірш.
Так. Що робить Даниїл? Він повертається до свого дому і розповідає про свою справу. Яку справу? Що хочуть вбити, так? Четвертувати його. Кому? Товаришам. А тепер читайте, як називаються товариші.
Ананія, Мисаїлу та Азарію.
Та Азарія. Отже, в нього було три друзі, як називались? Ананія, Мисаїл і Азарія. І далі що він просить? Читаємо вісімнадцятий вірш.
Щоб вони в молитві просили милості в небесного.
Молитві Небесного Бога. Досить, щоб Бог відкрив таємницю. Отже, що він просить у друзів?
Щоб вони молились Богу.
А для чого?
Щоб його не вбили.
Бог, щоб його не вбили. Значить, скажіть, будь ласка, які друзі у Даниїла, що вони роблять? Моляться. А ви молитесь? Якщо не молилися, моліться. Якщо у вас є радість, дякуйте разом. Кому?
Богу.
Богові. А якщо є біда, плачте разом теж перед Богом, правда? Теж молитися, просити, щоб Бог вирішив. І от ви знаєте, що ще цікаво, Даниїл мав друзів, і він з ними молився. І от Бог відкриває все, і за те, що Бог відкрив Даниїлові і друзі з ним разом теж, вони розказують цареві, все чудово. І ви знаєте, що цікаво, друга глава, сорок восьмий, сорок дев'ятий вірш, що робить цар? А цар підвищив Даниїла. І що він зробив з ним? І зробив його намісником над усім Вавилонським краєм. Але ви знаєте, що цікаво? Цар дав це положення кому? Даниїлові. А тепер давайте сорок дев'ятий вірш. Що робить Даниїл?
Але Даниїл попросив царя, щоб керівництво справами
Вавилонського краю
краю він довірив Шадру та Аведнего.
Шедраку, Мешаку та Аведнего. Досить. А тепер скажіть, Шедрах, Мешах і Аведнего – це були імена, які дав вавилонський цар його друзям. Це були Азарія, Мисаїл і Ананія. Так? Що він робить для своїх друзів? Він просить царя теж їх зробити ким? Керівниками. Отже, хороший друг Даниїл?
Да.
Йому добре зробили, а він що робить? А він просить, щоб і іншим. А ви, коли вам щось роблять добре, ви просите для своїх друзів?
Просіть. Даниїл просив царя, щоб і вони теж мали те положення, яке хороше чи погане? Хороше. Отже, Даниїл був настоящий друг і мав настоящих друзів. І що вони робили? Перше, молилися разом, а друге, що робив Даниїл? Добро просив для своїх друзів. Я бажаю, щоб ви були такими друзі самі, і щоб у вас ваші друзі теж були такими хорошими друзями. Амінь. Молимося.